двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стартували зйомки п'ятого та за сумісництвом останнього сезону серіалу «Хлопаки», котрий обіцяє бути справді грандіозним і з честю та високо піднятою головою завершити цікаву історію, яка всім нам так припала до душі. Використовуючи прості математичні розрахунки та спираючись на досвід виходу минулих сезонів, заключні серії «Хлопаків», скоріше за все, вийдуть у другій половині дві тисячі двадцять шостого року. До зйомок нового сезону повернулися усі головні актори, персонажі яких рухали сюжет серіалу. Проте вже відомо точно, що і нових персонажів підвезли немало. До них відноситься Бомбсайт, якого зіграє зірка серіалу «Дивні дива» Мейсон Дай. Хоча, скоріше за все, даний персонаж – це своєрідний гачечок для майбутнього спін-оффу під назвою Vought Rising. Перекласти можна як «Сходження Воут» чи «Підйом Воут», якось так. Даний спін-офф розповість нам історію виникнення та становлення корпорації Vought та ранні пригоди солдатика і Штормфронт. У серіалу досить великі перспективи, тому будемо чекати на його вихід. До того ж, Джейсон Еклс та Ая Кеш повернуться до своїх ролей, що не може не тішити. Повертаючись до п'ятого сезону «Хлопаків», то, як уже всі зрозуміли, на нас чекає кульмінація історії. Тому я вважаю, що буде доречним порівняти та припустити можливу кінцівку серіалу, опираючись на перше джерело, тобто комікс. Тому сьогодні ви дізнаєтеся, хто має найбільші шанси вижити, а хто сто відсотків загине, хто, можливо, повернеться в основу серіалу та що буде з корпорацією Vought і все тому подібне. Обов'язково додивіться дане відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Підпишіться на канал прямо зараз, поставте цьому відео вподобайку та приємного подальшого перегляду. І розпочнемо ми зі слів Еріка Кріпке, котрий попередив нас, що нам слід підготуватися до численних смертей наших улюблених персонажів, і цього разу масштаб буде колосальний, адже сценаристам не потрібно берегти персонажів для наступних сезонів. Також виконавчий продюсер поділився цікавою інформацією про солдатика, сказавши, що даний персонаж зіграє досить важливу роль в п'ятому сезоні. Тому дозволю собі припустити, що лідер розплати може перейняти на себе роль коміксного чорного нуара і, спойлер, вбити патріота. На мою думку, кращого кандидата вже не знайти, адже, по-перше, солдатик, можна сказати, рівний по силі з Хомлендером, по-друге, затятий послідовник та справжній відданий громадянин С Ш А, котрий не буде терпіти перевороту та зради з боку Хомлендера. Ну а вже самого солдатика доб'є Білі Бутчер, котрий зробив це з коміксним чорним нуаром, тобто клоном Патріота. Або ще є варіант із Райаном, котрий помститься діду за смерть батька. Взагалі в серіалі є три темні конячки. Персонажів із серіалу «Покоління Ві» я до уваги не беру.
Це Сейдж, Райан та Ешлі, дії яких передбачити майже неможливо, адже в коміксах їх або взагалі не було, або ж вони грали мінімальну роль. Проте, на мою думку, навряд чи з них хтось виживе, хіба що окрім Райана, адже його можна використати для майбутнього розширення всесвіту хлопаків. Щодо того, хто ще навряд чи зможе пережити п'ятий сезон хлопаків, то це королева Мейв. Так, знаю, вона відійшла від всіх супергеройських справ, проте мені здається, що її повернення слід очікувати. В кінці четвертого сезону зіронька кудись тікає. А куди? Правильно, шукати підтримки і допомоги. До Бутчера? Навряд чи. Скоріше за все, вона полетіла до Мейв, котра прийме сироватку, відродить свої сили, допоможе зірочці та помре від рук патріота, як це було в коміксах. Не омене пані з косою і Флеша всесвіту хлопаків. Якщо орієнтуватися на комікси, то життя Атрейна забрав Г'юї, звичайно, не без допомоги Бутчера. Проте сумнівно, що ця арка повториться і в серіалі. З більшою вірогідністю Атрейн загине, пожертвуючи собою, щоб врятувати Г'юї або Старлайт. Це би була своєрідна спокута його колишніх дій та цікава паралель із коміксами. Хоча, як буде насправді, дізнаємося вже при виході п'ятого сезону. А як щодо хлопців, в якому складі залишиться їхня команда? Якщо порівнювати безпосередньо з коміксом, то все досить невтішно, адже Бутчер збожеволів вкрай і вирішив, окрім усіх суперів, вбити і свою ж команду, аби вони не завадили йому здійснити його кривавий план. Молоко матері, французик та Кіміко були жорстоко вбиті своїм же лідером. В живих залишився тільки Г'ю, котрий в кінцевому етапі позбавив життя самого Бутчера. На мою думку, в серіалі зроблять щось подібне і розіграють це так. Хомлендер вбитий, проте м'яснику буде цього замало. Володіючи вірусом, котрий може раз і назавжди знищити всіх суперів, він почне діяти. Проти нього виступить його ж команда, з котрої в живих, по ідеї, залишиться лише Г'юї та Зіронька, відповідно до коміксів. Адже в кінцевому результаті здоровий глузд повинен взяти гору над Бутчером, і він не зможе позбавити життя Г'юї, який так йому дорогий. Тому можна передбачити, що шанс на нове, щасливе життя отримують лише Г'юї та Зіронька, хоча і з неприємними спогадами про минуле. Щодо корпорації Воут, то в коміксах вона зазнає нищівного краху, всі її махінації були розкриті, і вона, як наслідок, втрачає свій минулий вплив. Акції Воут Америка пробивають дно, в суперах усі розчаровані, і тепер вони стають поганим продуктом, на якому грошей не заробиш.
Корпорація стрімко розвалюється, але незважаючи на це, на всі злочинні дії, які робило керівництво, їм вдається частково уникнути відповідальності та не попасти в руки закону, що відображає загальну тему коміксів, котра акцентує увагу на тому, що корупція та маніпуляція часто залишаються безкарними, навіть якщо уся схема та система руйнується, як знайомо. Можливо, в серіалі це обіграють якось по-іншому, адже все залежить від планів на майбутнє по розширенню даного всесвіту. До того ж, на нас чекає і другий сезон покоління Ві, котрий може внести свої корективи та точно вийде перед п'ятим сезоном Хлопаків. Проте, як би не закрутили сюжет, останній сезон повинен вийти точно чудовим і вартим перегляду, з купою цікавих сюжетних ліній, які подарують нам незабутні емоції. Ви дивилися GeekКульт. До нових зустрічей!